Шановні глядачі, я вітаю вас, вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр і це західна частина України. Як я і обіцяв вам, сьогодні я приїхав в інше село на ділянку, тому буду вам показувати город, городні справи. Ну і кому цікаво, залишайтеся, обов'язково з вас вподобайка, коментар, підписка, хто ще не підписаний. Ну і будемо з вами дружити. Так що погнали! Так, це є город. Хочу сказати, що в цьому році дуже-дуже спекотно. Ну і врожай буде, звичайно, не такий, як завжди. Тут трішки, бачите, і гірша морква і буряки, ніж в нас в селі. Ну, але порівняно непогано, тому що у деяких регіонах взагалі ні в кого нічого немає. Тут є огірки, тому буду вибирати, скільки їх є тут. Кукурудза вже підростає, скоро будуть качанчики. Так що будемо їсти свіженьку домашню кукурудзу. Так, тут кавунчики є, але треба, дивлюся, їх буде просапати. Бачите, які вони. Такі собі, не дуже. Ну, але нічого. Ось так кабачки. Кабачки також тут є. Я бачу, і є помідорчики. Їх небагато, декілька штук, але є. Вже, бачите, тріскають. Ось так, капуста. Тут кукуруза, вже, напевно, її сапати ніхто не буде. Вже яка є, така й буде. Так що такі у нас справи. Зараз покажу вам ще одні кавуни. Тут кавуни садилися пізно. Для експерименту. Ну, не знаю, чи щось вийде з того, чи ні. Будемо з вами дивитися, спостерігати час від часу. Так що йду дивитися до огірків. Огірків тут небагато, але вибрати то потрібно. Також вже гарна квасоля. Одна є вже. Це, напевно, спаржева. Так, це спаржева. І є ще трішки пізніша, яка ще тільки цвіте. Тут її не дуже багато. Тут є спаржева і ще інша ось там. Пізніше вам покажу. Ну, вся тільки цвіте. Це все піше, тому що стільки тичок у нас не було. Ось так. Тому у нас такі-то справи.
Ну так, уже зайшов я в огірки. Тут побачив огірочка. Де ж він є? Ага, ось він. Ось так, вони тільки ну, починають давати врожай. Ну, вже почали. Але ще такого масового немає. Ось так. Так що будемо вибирати. Так, буряни поперли, пішов дощ. Дощ ішов дуже довго, десь два дні, але все рівно не видно, що був дощ. Ось такий є огірок навіть. Великий. Достатньо. Так що такі справи у нас на Івано-Франківщині. Спекотно, дощ пройшов, але його не видно. Дивіться, який болван, ще такого не бачу тут. Так що будемо вибирати огірочки. Треба їх, напевно, буде обробити від чогось, від шкідників і від фітофторозу, тому що, дивлюся, вже тільки то почали плодоносити, вже жовтіють. Тому треба якийсь засіб пошукати, можливо, у вас є щось на думці, напишіть. Хто зараз дивиться моє відео, буду вам вдячний. Ну, ось такі всякі огірочки. Покручені, трохи не покручені. Зараз з нашим кліматом ідеального важко добитися у таку спекоту. Бачите, тут ще видно, що тут волога земля, тут, дивіться, геть все сухе. Геть, геть, геть. Не знаю, що буде далі. Чи буде якийсь врожай, чи ні. Ну, але надіємося, що все-таки Бог нам пошле ще трішки врожаю, щоб можна було законсервувати. Ось отакі огірочки. Законсервувати трішки, трішки так в свіжому вигляді спожити.
Так що пишіть, чи- який у вас клімат зараз, чи дощик був, чи ні. Тому що, знаю, просили мене відправити вам трішки дощику. Там не пам'ятаю звідки. Пишіть адресу нової пошти, відправлю. Ой, так, щоб було швидше новою поштою. Ось. Ну, такі вже екземплярчики. Величенькі. Ну, але які є, і за те дякуємо. По картоплі все нормально, жуків немає. Я так передивився. Тут є декілька сортів. Ось ця була посаджена трішки пізніше, тому вона тільки цвіте. Ця вже відцвітає. Так, ну і тут є ще кавуни. Такі вони нещасливі. Ось тут. Ось такий кавун є. Цей вже цвіте. Треба його сюди, напевно, трішки направити, нехай повзе. Бачите, такі малесенькі. Не знаю, чи е, з цього щось буде, чи ні. Хіба їх ще раз просапати. Тому що не знаю, чи в таку жару щось буде. Ну, ось так. А ні, є декілька жуків, дивлюся. Там з краю не видно, а тут, тут є жуки. Бачите, дивіться. І тут такий є жук. Так що ось так. Вже телефон перегрівається від цієї жари. Ну, на цьому все. Дуже спекотно, тому всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.